У Луцьку засудили помічника голови адміністрації Кремінського району ЛНР. Як повідомили в управлінні СБУ у Волинській області, 36-річний житель Кремінної Луганської області в умовах воєнного часу добровільно перейшов на бік ворога та почав активно співпрацювати з окупантами.
З квітня 22-го року колаборант неодноразово виступав на російських телеканалах, де зумисне спотворював факти та здійснював психологічний вплив для хибного сприйняття громадянами реальних подій. У червні 22-го року зловмисник добровільно погодився зайняти посаду помічника голови адміністрації Кремінського району ЛНР в незаконно створеному окупаційному органі влади. Колаборант почав виконувати функції прес-служби окупаційної адміністрації, забезпечив взаємодію зі ЗМІ, громадськістю, військовими органами та політичними партіями. Також продовжував виступати на російських телеканалах, палко підтримуючи державу-агресора.
Слідчі Служби безпеки України Волині провели досудове розслідування та зібрали достатню кількість доказів. Суд визнав зловмисника винуватим. Колаборанта засуджено до 12 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на строк 15 років та з конфіскацією майна.